І так, переходимо до наступної лекції, тому що дійсно, ви знаєте, я коли готувала, я дійсно була вражена, що до чого б не приходила, все рівно приходять до СІПАП-терапії. <laughs> Тому я із задоволенням передаю слово Погорецькому Юрію Несторовичу, кандидату медичних наук, президенту Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог, сомнолог, стандарти діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів з апное, профілактика апное. Будь ласка.
Щиро вдячний за запрошення всьому колективу Центру інноваційних медичних технологій, керівникам, а також групі підтримки сім платформі, яка забезпечує наш зв'язок і навчання. І хотілося б за цей рік провести таке резюме зі всіх тих лекцій, які ми з вами читали по апное, по різних патологіях. Дуже цікавий перший ваш виступ, він так розганяє. Дуже багато ще цікавого я почув дещо. Но е, зараз оформити цей, прошу дуже швидко, конкретно, просто нагадаю, про що ми з вами говорили, шановні колеги. І так, стандарти діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів з апное, профілактика апное. В першу чергу, нагадую, лекція призначена для вас, шановні колеги. Ми з вами знаходимося в групі ризику, як і поліцейські, як рятувальники, як і військовослужбовці. Ми маємо групи, свою групу ризику по порушенням сну і дихання у вісні. Тому майте на увазі зранку після нічних чергувань, будьте дуже уважні за кермом. Шестикратне зростання Д Т П в такому випадку. Ключові фрагменти за останній час, які відбулися в сомнології. Ну, перше, це основне відкриття гормону мелатонін професором Лернером, п'ятдесят восьмий рік, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Три Нобелівських премії тісно пов'язані зі сном. Циркадні ритми, імунітет формується у вісні і гіпоксія, яка є провокатором розвитку навіть онкології. Доповнення, оновлене та вдосконалення концепції здоров'я серцево-судинної системи Американської кардіологічної асоціації другого серпня двадцять другого року. Восьмий пункт на кінець доповнили в, в сенсі здорового життя. Здоровий сон. Дуже фізіологічно він так вписався. Не забуваємо про структуру сну, не забуваємо, що треба вчасно лягати спати. В двадцять два лягаємо, в шість нуль нуль підйом. Це саме оптимальний режим для того, щоб зловити свій повноцінний мелатонін. І так, синдром обструктивної апної сну. Дійсно, це левова частка порушень сну. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції. При дихальних зусиллях, що зберігається, зниженням рівня кисню крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Крістіан Гелімінау. Ми ще буде декілька разів його згадувати. Подивіться, який рік. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік.
Нагадую, джі сорок сім три. Хто не знає, запам'ятовуйте, є така класифікація апное уві сні. І гіпоксія та гіпоксемія – головний тригер патологічних станів при синдромі обструктивного апное і всіх інших коморбідних захворювань, які він за собою тягне. При нормі дев'яносто шість дев'яносто вісім, дев'яносто два критично для вагітних було під час ковіду, у пацієнтів бачимо п'ятдесят, тридцять і двадцять. Оце, будь ласка, зрозумійте. Саме страшне, що відбувається при апное, це страшна гіпоксія. чотириста-п'ятсот зупинок візьміть в середньому по е, тридцять-сорок секунд паузи, це буде три-чотири години людина не дихає. Звідси йде гіпоксія, гіпоксемія. Розповсюдження, знову ж таки, звертаю увагу на рік. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Гуру сомнології Террі Янг е, написав таку роботу «Розповсюдження синдрому апное в популяції». Жінки віком від тридцяти до шістдесяти років будуть мати легкий, середній, важкий ступінь апное вісімнадцять відсотків. Чоловіки в такому ж віці будуть мати практично п'ятдесят відсотків. Легкий, середній, важкий ступінь апное. Продовження роботи Террі Янга дев'яносто сьомий рік. Згідно з його даними, дев'яносто три відсотки жінок і вісімдесят два відсотки чоловіків з синдромом апное не мають верифікованого діагнозу. Краще один раз побачити, нагадую вам, цікавий пацієнт, він є на сайті лабораторії сну. Копіюйте його, бачите, який він мультиморбідний, в сорок три роки сто сорок кілограм. десять-дванадцять років лікує артеріальну гіпертензію і довго шукав нас, самостійним зверненням прийшов до нас. Виявлено дев'яносто сім зупинок на годину і важкий ступінь гіпоксемії. Дивимося ролик. Зрозумійте цей момент, скачайте і демонструйте своїм пацієнтам. Бачите, сатурація виявлена в п'ятнадцять хвилин першої ночі шістдесят чотири відсотки, шістдесят три відсотки і зараз побачите, виходить п'ятдесят відсотків. Хропіння зелененькі стовпчики, центральне апное з синенькими е, прямокутниками виділено, червоними прямокутниками виділено е, обструктивне апное по двадцять чотири секунди, двадцять сім секунд, одинадцять, дев'ятнадцять. Е, сну глибокого немає. В туалет десять разів бігає із-за високого артеріального тиску, енурез, деколи спить в памперсі. І так, подивіться, сатурація п'ятдесят, що ми маємо на кардіограмі? Зупинку серця. Рядом стоїть або інсульт, або інфаркт, або раптова смерть уві сні. Мозок бачить, реагує страшно, з'являються страхи, жахи у таких пацієнтів. Страшно йти спати, сомніфобія з'являється. З ним все в порядку. Це був дві тисячі тринадцятий рік. В той же, в ту же ніч, в другій половині ночі, подивіться, як все зразу вирішується за допомогою сіпапа. Працюємо з позицією в ліжку, сіпап підбираємо, різний, індивідуально підбирається, його не можна купляти, тому що тільки біди собі можна наробити. Індивідуально кожному підбирається. Сатурація ідеальна дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, обструктивного апное нема, центрального апное нема. На ранок задоволений, бадьорий, активний, виспаний. Ем, Не бігав в туалет, голова не болить, мігрені нема, тиск нормальний. Сів за кермо, спокійно доїхав до Чернівців, ні разу не заїжджаючи на парковку поспати. Сонливість пройшла першою. За рік пацієнт худає на сорок кілограм. З тринадцятого року на сьогоднішній день пацієнт, похудавши сорок шість кілограм, живий, практично здоровий, без кардіостимулятора, без інсульту, без інфаркту. І стоїть питання, може будемо знімати СІПАП, відміняти його. А тепер подивіться ще раз, прошу, зафіксуйте це і зрозумійте, до чого веде гіпоксія. Саме страшне, ліг, заснув і не прокинувся. Отак це виглядає. Но, слава Богу, вчасно приїхав пацієнт і все було знівельовано. На сьогоднішній день живий і практично здоровий. Там ще жіночка є з киснем двадцять зафіксованих в дванадцятій годині ночі. Також жива на сьогоднішній день і практично здорова. Тому зараз ви вже розумієте, звідки інсульти, звідки інфаркти. Ще наш пацієнт цікавий, мультиморбідний, при п'ятдесяти трьох зупинках на годину, це важкий ступінь апное, Сі дев'яносто в нього двадцять п'ять відсотків часу сну, тобто важкий ступінь гіпоксемії. І так зафіксовано, фіолетовий такий прямокутничок довгий, бачите, галочка стоїть, це двісті тринадцять секунд зупинки дихання. Практично чотири хвилини пацієнт не дихає, там є по двадцять, по тридцять секунд, а тут чотири хвилини, двісті тринадцять секунд. Підбираємо СІПАП, на фоні терапії апное немає, сатурація відновлюється, пацієнт продовжує успішну терапію, задоволений і щасливий. Одні з перших настанов – це настанова по артеріальній гіпертензії дві тисячі дванадцятий рік, де сказано, що сімдесят вісім відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апное і мають термінову необхідність в діагностиці та СІПАП-терапії. В дванадцять мільйонів було зафіксовано в нас хворих на артеріальну гіпертензію. Зрозумійте, мільйони не встигнуть прийти або інсульт, або інфаркт, або раптова смерть у вісні. І тепер зрозуміло, чому наші пацієнти бігають часто в туалет із-за високого неконтрольованого тиску. Таблетки вночі по тиску не працюють при гіпоксії. Ще цікавий експеримент. Візьміть зараз любе кардіологічне відділення, пульмонологічне, ендокринологічне. Подивіться, там будуть частіше всього мультиморбідні пацієнти і в кардіологічному диспансері поширеність апное серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала вісімдесят вісім і шість десятих відсотка. Окрема тема – вагітні. Дуже складна і дуже болюча для мене, тому що нас до сьогоднішнього дня поки що з місця це не зрушилось, крім нашого одного наукового дослідження, яке підтвердило той же самий Крістіан Гелімінау в дві тисячі третьому році провів експеримент дослідити використання у вагітних жінок СІПАП-терапії при синдромі апное. Виявилося, п'ятдесят два відсотки жінок на шостому місяці вагітності мають апное.
А це призводить гіпоксія, яка є вагітної, не, не дає можливість виносити до в срок або до викиднів, або не може ще й до того завагітніти, якщо є апное. Висновки. Завдяки постійному сну СІПАП приладом усі жінки народили в срок. Відстежилася нормалізація артеріального тиску. Всі діти народилися здоровими, усі матері повернулися додому протягом сімдесяти двох годин після родів без ускладнень. І ще одна цікава робота. п'ятдесят п'ять мільйонів виписок провірено. Робота була з дев'яносто восьмого по дві тисячі дев'ятий рік. В дві тисячі чотирнадцятому році опубліковані ці цифри. Більш ніж у п'ять разів збільшувалася материнська госпітальна смертність. Причому поєднання з ожирінням підвищувало рівень ризику. Не забуваємо про багатодітних мамочок. Давайте турбуватися про їх сон. І не просто багатодітних, любих мамочок молодих. Зразу давайте їм компенсацію по сну, дайте можливість їм висипатися. Конкретні приклади у нас на сайті є. Це задоволена е, жіночка, яка мала трьох дітей погодки і допустила себе до е, психоневрологічних розладів, в тому числі суїцидальні думки і події. Но все відбулося чудово. Тепер діточки. Нагадую, аденотонзилярна недостатність. Тут ми співпрацюємо з отоларингологами е, обов'язково, а також співпрацюємо з ортодонтами. Ортодонти займаються формуванням прикусу дитинки, і в цей момент одномоментно, якщо є апноя, і одягаємо масочку СІПАП. От такий конкурентний консенсус у нас існує. Також не забуваємо нейром'язові захворювання, БАС, розсіяний склероз, рідкісні орфанні захворювання. Вже є досвід в Україні, ми вже наближаємося до можливостей технічних, але тільки не фінансових. Поки що не вистачає обладнання для таких діточок, щоб їх переводити зі стаціонару, щоб вони спокійно, комфортно могли жити вдома. Як повернути молодість, як зберегти молодість? Це тепер вже про старших пацієнтів, старшого віку. Вплив лікування постійним позитивним тиском у дихальних шляхах на настрій, когнітивні функції та якість життя у пацієнтів з обструктивним апное сну. Помітне покращення якості життя, пов'язаного зі сном, депресії, тривоги та когнітивних функцій, було очевидним після застосування СІПАП-терапії у пацієнтів зі скаргами на синдром апное. Чи може СІПАП-терапія уповільнити, зупинити або звернути назад нейродегенеративні процеси, що потенційно посилюються з синдромом апное? Лікування синдрому апное, <coughs> таке як СІПАП-терапія, ефективне для зменшення епізодів гіпопної і апное. Чи можливе відтермінування хвороби Альцгеймера? Лікування СІПАП-терапією відтерміновує вік початку хвороби Альцгеймера приблизно на десять років. Наш український практичний досвід говорить, додає і підтверджує це. Якщо вісімдесят п'ять в дев'яносто п'ять років попадає до нас пацієнти з синдромом апное, при стабілізації кисню за допомогою СІПАП дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків, враховуючи моменти нейропластичності, таке цікаве явище є, від, ем, відстежимо десять років помер-, повернення назад в молодість.
Запам'ятайте. Тепер консенсус, ендокринологи запровадили такі, таку пропозицію. Якщо є синдром обструктивного апное сну, шукаємо цукровий діабет. Цукровий діабет виявили, шукаємо синдром обструктивного апное. Вони тісно між собою пов'язані. Апное сну підвищує ризик смерті у пацієнтів з діабетом. Нелікована тяжка форма обструктивного апное сну збільшує ризик смертності від усіх причин на п'ятдесят вісім відсотків пацієнтів з діабетом. Але є позитивна інформація. Великий метааналіз, свіжа інформація, опублікована двадцятого нуль третього двадцять п'ятого року в журналі Lancet. Використання СІПАП-терапії знижує загальний ризик смерті на тридцять сім відсотків, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань на п'ятдесят п'ять відсотків. Метааналіз охопив дані понад одного мільйона пацієнтів з синдромом апное, які спали СІПАПом. Чим довше і регулярніше використовується СІПАП, оптимальний режим – це сім-вісім годин, тим вищі позна-, по-, е, показники виживаності. Результати є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів і, додаю, і лікарям, які сумніваються ще досі, сумнівалися в доцільності СІПАП-терапії. Працює. Сон – це стратегічна зброя. В умовах війни це стає на перше питання, е, серед всіх, е, основних проблем і у цивільних, і у військових. Розлади сну у військовослужбовців Сполучених Штатів, високий рівень коморбідного безсоння та обструктивного апное сну. Розлади сну були діагностовані у вісімдесят, більше вісімдесяти восьми відсотків військових, які повернулися з бойових подій. Загалом шістдесят два відсотки відповідали діагностичним критеріям обструктивного апное сну, шістдесят три відсотки безсоння і тридцять два відсотки мали коморбідне безсоння і апноe. Каміса називається такий термін. Висновки: безсоння, депресія та синдром апное є головною причиною порушення сну військовослужбовців при поверненні з бойових дій і потребують своєчасної діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні. Зв'язок безсоння та апное уві сні з розгортанням бойовими подіями у військових армій Сполучених Штатів, дев'яносто сьомий — дві тисячі одинадцятий рік. Робота опублікована в дев'ятнадцятому році. дві тисячі третій — дві тисячі одинадцятий роках спостерігалося надзвичайне зростання у військових захворюваності на безсоння. Приріст склав шістсот п'ятдесят два відсотки. Синдром обструктивного апное сну приріст склав шістсот відсотків. Головним чинником, що підвис-, підвищує ризик безсоння та синдром апное, була участь у військових подіях. А там, де є апноє, рядом стоїть прогрес метаболічного синдрому. Подивіться, е, катастрофічне зростання в цій ж категорії військових проводили обстеження по метаболічному синдрому.
А ми знаємо посібники рекомендацій, що при метаболічному синдромі а, апное може зустрічатися від п'ятдесяти, розповсюдження апное від п'ятдесяти до дев'яноста восьми відсотків. Тому всіх практично військовослужбовців при поверненні на ротацію чи ветеранів е, відправляємо на обстеження на полісомнографію або скринінгову діагностику і підбираємо СІПАП. Ще одна цікава робота, виконана, опублікована у двадцять четвертому році, статеві відмінності у військовослужбовців Сполучених Штатів з безсонням, обструктивним апноє сну або коморбідним безсонням та обструктивним апноє сну Каміса. На відміну від цивільних досліджень, спостерігалися мінімальні відмінності в показниках полісомнографії між чоловіками та жінками, у яких діагностували найчастіші розлади сну у військовослужбовців, тобто безсоння, обструктивне апное сну, за винятком осіб Каміса. Військова служба може призвести до різних фенотипів розладів сну, які незначно відрізняються залежно від статі. Дослідження продемонструвало, що при коморбідному безсонні та синдрому апное, тобто при Каміса, чоловіки мають типові симптоми, такі як гучне хропіння, апною присутності свідків та денна сонливість. Тоді як жінки частіше мають атипові симптоми, такі як безсоння, втома та депресія. Майте цей підхід. Думайте, у чоловіків стандартно, у жінок трошки відрізняється. Але розповсюдження у військових апноє і безсоння буде однаковим. Посттравматичні стресові розлади. Ми всі знаємо підручники, всі про це багато говоримо, але забуваємо, що на першому місці стоїть порушення сну. Що виникає першим при П Т С Р? Порушення сну та дихання уві сні, безсоння і депресія. Депресія. Цікаві роботи, говорили ми про них, нагадаю, майже сімдесят три відсотки пацієнтів з синдромом обструктивної апное мали симптоми депресії. Ця робота виконувалася ще при, м, без воєнних подій, це у цивільних. А дивіться, тим не менш, клінічно значимі симптоми депресії залишилися тільки у чотирьох відсотків пацієнтів після проходження курсу СІПАП-терапії протягом перших трьох місяців. Тобто успіх складає дев'яносто шість відсотків по депресії. З сорока одного пацієнта, які на початку дослідження мали суїцидальні думки чи наміри заподіяти собі шкоди, подібних ідей не було у жодного з них після курсу СІПАП-терапії. Звертаю увагу, зовсім свіжа робота наказом МОЗ України від двадцять другого травня двадцять п'ятого року номер вісімсот п'ятдесят шість затверджено нові клінічні протоколи медичної допомоги за темою «Бойова травма», що додаються. Оцінка та лікування головного болю після струсу головного мозку легкої черепно-мозкової травми, також порушень сну після струсу мозку легкої черепно-мозкової травми, е, м, лікування запаморочення та розладів зору після струсу головного мозку легкої черепно-мозкової травми, а також струс головного мозку. Так от, у всіх цих чотирьох пунктах розкладено, що золотим стандартом є обов'язково полісомнографічне обстеження при виявленні синдрому апное, а воно буде тісно пов'язано з черепно-мозковими травмами, там більше буде навіть виявлятися додатково ще і центральне апное, крім обструктивного апное. СІПАП-терапія є золотим стандартом лікування синдрому апное.
І так, повертаємося, повертаємося також знову до Крістіана Гелімінау. Подивіться. Належно від надходження, е, походження еректильної дисфункції чи синдрому апное мають сильний негативний вплив на здоров'я та якість життя. У минулому синдром апное часто не помічали, коли пацієнти з еректильною дисфункцією шукали лікування. Проте зв'язок між синдромом апное та еректильною дисфункцією активно почав вивчатися після досліджень Крістіана Гелімінау, який вперше повідомив про основний зв'язок між еректильною дисфункцією та синдромом апное ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Виявлено, що тяжкість апное позитивно корелює з низьким рівнем сексуального задоволення. Частота еректильної дисфункції у пацієнтів з синдромом апное коливається від сорока до вісімдесяти відсотків. А тепер слідуючий цікавий момент. Чоловіки, які використовують СІПАП, бачать покращення сексуальної функції та задоволення. Дослідження проведене Національним військово-медичним центром Волтера Ріда. Виявлено, що половина чоловіків у цьому дослідженні повідомили про наявність еректильної дисфункції. З нашого власного досвіду хочу розкрити такі маленькі секрети. Якщо уважно спитати, чи хотів би чоловік, мужчина, покращити свою функцію, еректильну функцію і лібідо, то практично всі кажуть, я не проти. А можна? Можна. За рахунок чого? За рахунок мелатоніну, повноцінного глибокого сну. Результати доводять, що СІПАП покращив сексуальну функцію та задоволення у більшості чоловіків у дослідженні. Незалежно від рівня їхньої еректильної функції, про які повідомлялося на самому початку, ті, хто страждав на еректильну дисфункцію, мали більш значні покращення. І ще один момент цікавий. І навіть багато хто без еректильної дисфункції повідомили про покращення сексуальної функції та задоволення. Тема дуже тонка і дуже важлива, особливо для наших військових, які повертаються на ротацію чи на відпочинок. Діагностика та лікування порушень сну та дихання у вісні. Шановні колеги, навчіться, будь ласка, уважно слухати своїх пацієнтів і задавати правильні питання. Зараз всі доповіді будуть в цьому напрямку вас підштовхувати, щоб ви сфокусували свій мозок на правильну діагностику, своєчасну діагностику. Опитування. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання у вісні. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта. Додаток Української військової сомнології. Розпитуйте побратимів цього пацієнта, який з ним живе в бліндажі, в казармі і бачить, як він спить і мучається. Рекомендовано ширше впроваджувати полісомнографію, а також е, скринінгову діагностику. Е, настанова по артеріальній гіпертензії дві тисячі дванадцятий рік. Не забувайте, це наше набуття, це наш досвід український. Європа дуже здивована, що вони на це не звертали увагу. Мозолі бачите у пацієнта, значиться зразу і такі натоптиші, значиться, це діагноз у пацієнта вже присутній, важкий ступінь апное. Така захисна реакція, вони шукають таку позу, тому бачите кіно, як пацієнт, між іншим, має менше тридцяти років віку. Скринінгова діагностика дуже популярна. Я з гордістю повідомляю, що наші партнери, Центр інноваційних медичних технологій, вже працює в цьому напрямку, в тих дослідженнях, які вам були заявлені по хворобі Альцгеймера. Обов'язково, я думаю, буде включений цей момент по синдрому обструктивного апное, по виявленню і підтвердженню, і лікуванню паралельно, комбіновано. Золотим стандартом діагностики у всьому світі є полісомнографічне обстеження. Класичний варіант дві-три ночі, але ми в Україні зараз використовуємо е, прискорений варіант, Split Night називається, одна ніч. Так як я вам демонстрував пацієнта. Перша половина ночі, доказовий момент є, в першу чергу для пацієнта, в другій половині підбираємо маску СІПАП. В рідкісних моментах робимо дві ночі, особливо в жінок. Головне, щоб жінки заснули. То, то нове місце, обстановка, датчики не заважає. Сам проходжу таке обстеження тричі, підтверджую. Да, трошки напружує. Ну, головне заснути і отримати собі результат діагностики і підбір СІПАП-терапії. СІПАП-терапія продовжується протягом дев'яти-дванадцяти місяців в середньому, так, щоб наробити свій мелатонін, повернути тонус м'язів горлянки, зняти жирові нашарування щелепи, і є шанс відмовитися від СІПАПа. Є такі рекордсмени, за дев'ять місяців втікали від СІПАПа, але потім дотримувалися жорстко свого режиму сну. Структура сну відновлюється за допомогою СІПАПа, виробництво гормону мелатонін, кисень стабілізується, постковідним пацієнтам деколи додавали ще кисневий концентратор. Схуднення. Рекордсмен залишається на сьогоднішній день, будь ласка, він є на сайті, показуйте, демонструйте. Це наявний приклад, сто двадцять два кілограми схуднення за п'ять років. Зараз пластична операція шкіри живота. Головна сомнологічна деталь, ще раз нагадую, шановні колеги, СІПАП працює. Дійсно, що б ми не робили, поки ми не одінемо СІПАП, результативність любої терапії і реабілітації буде низькою. Успіх п'ятдесят п'ять відсотків зниження смертності від серцево-судинних захворювань. Профілактика апное. Все дуже просто. Культура сну та модифікація образу життя. Чим скоріше ми це зрозуміємо, тим пізніше в нас з'явиться апноe і хропіння, хропіння і апноe. Буває, нагадую, апноe без хропіння. Це дуже такий тонкий момент, тому існує лабораторія сну і скринінгова діагностика. Культура сну, дисципліна сну, ритуал відходу до сну, хропуна не повинно бути поряд, щоденник сну з фіксацією позитивних моментів вашого життя, Сюди включайте поцілунки, обнімашки, кохання, ніжність, доброта, гумор. Ем, діточкам це особливо потрібно. І фіксуйте негативні моменти, викреслюйте зі свого життя токсичних людей, які під час війни не виправилися, з ними нічого не зробите, виключайте. Здоровіше буде, краще буде життя і здоровіше буде сон. Не забувайте про триптофанову дієту, тобто підключайте, і зараз буде, напевно, сказано більш конкретно про ці продукти. І мені приємно, що є широка така тема і цікава доповідь. Йога, поза, підвищений, ми всіх пацієнтів практично піднімаємо, і маленьких, худеньких, і так як вже сказано було в попередній лекції, не тільки з метаболічним синдромом. В нас, по нашому досвіду, п'ятдесят на п'ятдесят. Є маленькі, худенькі, і навіть професіональні йоги, і є великі, крупні. Тому не, не ловіться тільки на те, що звертайте увагу не тільки на крупних, великих товстих з високим метаболічним індексом маси тіла. Ем, Температура у спальні рекомендовано шістнадцять-вісімнадцять градусів, мелатонін любить темряву, тишу та прохолоду. Чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. Поради української військової сомнології. Для профілактики виникнення порушень сну та дихання уві сні у військових і цивільних. Повертаємося, це всім нам зараз потрібно. Рекомендовано культивувати і примножувати любові, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відносинах, більше широкого, щирого, спокійного спілкування, шана до свого і до сну близьких, і до сну побратимів, більше доброти, ніжності, тепла, кохання, більше віри і вірності, більше обійм і поцілунків, більше гумору, більше оптимізму і позитиву. Висновки. Сучасні стандарти української військової сомнології. У всіх пацієнтів з порушеннями сну та дихання уві сні усім лікарям слід підтримувати постійну настороженість по виявленню синдрому апное. У більшості пацієнтів з порушеннями сну та дихання уві сні виявляється висока коморбідність, мультиморбідність, при цьому кожне із коморбідних захворювань окремо само по собі буде мати високе розповсюдження синдрому апное. В умовах війни в Україні розповсюдження синдрому апное буде значно більшим, ніж в довоєнний період, і серед військових, і серед цивільних. СІПАП-терапія золотим стандартом і високоефективним стандартом в лікуванні пацієнтів і в реабілітаційних моментах також. Для виявлення синдрому обструктивного апное сну у пацієнтів з порушенням дихання уві сні рекомендовано ширше впроваджувати золотий стандарт діагностики, полісомнографії, а також скринінгову діагностику. За період е, війни, за ці три роки ми е, поставили більше десяти нових лабораторій сну, так що звертайтеся в найближчі міста, де є фахівці підготовлені, обладнання європейського стандарту. Не відкладайте, не чекайте роками, а потім, а є справи, не відкладайте.
Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить. Дякуємо хлопцям Зе Се У, які дають нам можливість хоч трошки висипатися.
Да, дякую. Е, є питання, чи є ефективні медикаментозні препарати для лікування нічного хропіння?
А, поки що ні. Ведуться роботи. Ну, мелатонін штучний. Е, якщо б він працював, ми б зараз не зустрічалися.
Ну да, ну саме при хропінні, ви знаєте, це дійсно дуже цікаво. Я просто е, дуже часто зустрічаю проблему, да, з отоларингологами, хірургами, які, якщо що, людина хропить, треба вирівняти носову перегородку. Але вони її вирівнюють, а храп <laughs> продовжується.
О, дякую за запитання. Це дуже критичні, критичне питання. Два тижні назад ми зустрілися з отоларингологами і на кінець досягнули консенсусу. Угу. Перед питанням різати, щось оперувати, відрізати, рівняти носи перегородки, спочатку обстеження на полісомнографії. Якщо там важкий ступінь апное, нічого це не допоможе і може е, бути трагічно закінчитися, тому що пацієнт залишається апное, сонливість залишається і він гине за кермом, їдучи в лабораторію сну. Були такі випадки. Так що отоларингологи сьогодні у нас вже трошки виросли в моїх очах і в очах пацієнтів. Так що я вдячний, ми з ними обов'язково співпрацюємо.
<laughs> Це добре. І чи може бути хропіння без синдрому е, обструктивного сну?
Хропіння – це прелюдія. Якщо само хропіння може бути без апное, але хропіння – це прелюдія до апное. Вже йде вібрація, вже звужується отвір, падає кисень і йде гіпоксія. Буває трошки по-другому питання, а чи буває апноє без хропіння? Буває. І оце предательський такий момент, подвійно підступний момент, що дружина спить рядом, каже, я не бачу, не чую, тому що немає хропіння.
Буває. Добре, який ризик виникнення інсульту у пацієнтів з синдромом нічного апное?
В групі пересипу в чотири рази більше, там, де сон більше восьми-дев'яти годин. Взагалі, настанова українська є. Профілактика інсульту, профілактика інфаркту, профілактика повторного інсульту, інфаркту передбачає виключення апное, тому що п'ятдесят відсотків пацієнтів з інсультом, інфарктом не доїжджають до реабілітації. Тут же ловлять знову інсульт, інфаркт або раптова смерть уві сні. Так що категорія, ну, розповсюдження високий рівень, там де особливо інсульти, а там може бути ще й центральна апноє при інсультах.
Дякую, дякую, питань немає. Ми будемо.